Псалом дев'яносто третій. Псалом Давида на четвертий день тижня. Бог відплати, Господь. Бог відплати з'явився. Підіймися, суде землі, дай відплату гордим. До яких пір, Господи, до яких пір грішники будуть вихвалятися, будуть кричати, голосити неправду і говорити пусте всі, хто чинить беззаконня? Господи, вони принизили Твій народ, заподіяли зло Твоїй спадщині, замордували вдову і захожого, вигубили сиріт і говорили: Господь не побачить, Бог Якова не помітить. Тож схаменіться, безумні з народу, безглузді, коли ви наберетеся з розуму. Хіба той, хто створив вухо, не чує? Або хто створив око, не бачить? Хіба не докорить той, хто повчає народи, хто навчає людину розуму? Господь знає задуми людей, знає, що вони марні. Блаженна та людина, яку ти, Господи, напоумляєш, навчаєш свого закону, щоби дати полегшення у лихі дні, доки грішникові не буде викопана яма. Адже Господь свого народу не відкине, і спадщини своєї не залишить на призволяще, доки не повернеться правда до суду, усі щирі серцем дотримуються її. Хто підніматиметься зі мною проти злочинців? Хто стане зі мною проти тих, які чинять беззаконня? Якщо би Господь не допоміг мені ще трохи, і моя душа переселилася б до аду. Якщо б я сказав, посковзнулася моя нога, Твоє милосердя, Господи, підтримає мене. Господи, через надмір моїх страждань, що в моєму серці, Твої потіхи огорнули любов'ю мою душу. Чи може бути в тебе якась спільність із престолом беззаконня, з тим, хто винаходить перепони за допомогою закону? Вони полюватимуть на душу праведного і засудять невинну кров. Але Господь став для мене пристановищем, мій Бог – помічник, моя надія. Він віддасть їм за їхнім беззаконням, їх вигубить Господь, Бог наш, за їхнє лукавство.